245 років тому, а саме 3 грудня 1778 року, Ужгородська семінарія розпочала навчання в нинішньому Ужгородському замку. Ця дата – перенесення з Мукачева до Ужгорода теологічної школи, яку заснував тодішній єпископ Мукачівської єпархії Мануїл Ольшавський.
Мануїл Ольшавський мав це велике бажання, щоби в нас була своя семінарія, так як єпархія мала дуже гарний розвиток, і починаючи від владики, який до нас прийшов з Риму, грека Йосифа Декамеліса, дуже почало зростати, скажімо так, освіта священників, ну і разом з цим освіта теж нашого люду. Йосиф Декамеліс почав писати книжки з граматики теж, і з катехизму, для того, щоб ми, як церква візантійського обряду, помаленьку мали добру освітню базу. Потім цю справу продовжили його наступники, і особливо Мануїл Олшавський, є владика, він заснував цю теологічну школу в Мукачеві.
Теологічну школу перенесли до Ужгородського замку, який Марія Терезія подарувала владиці Андрію Бачинському, а він облаштував замок як семінарію.
Практично маємо такий перший вищий заклад, навчальний заклад на теренах нашого Закарпаття, де вчилися дуже визначні не тільки священники, але потім і письменники, і діячі нашого краю.
Єпископ Андрій Бачинський відкриту семінарію на місці нинішнього Ужгородського замку посвятив трьом великим отцям Східної церкви, додає владика Ніл.
Трьох святителів, то Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого. І саме в ці дні ми згадуємо ці 245 років, коли Бачинський зробив це перенесення. Відтоді семінарія діяла дуже гарно. Це була колиска, де виховувалися наші священники. Це була теж колиска освіти нашого краю, бо там виховувалися найкращі наші уми.
Семінарія розміщувалась у замку до 1944 року.
До приходу російських військ. І потім в 49-му році, коли була церква ліквідована, війшла в підпілля, тобто церква війшла в підпілля і так само війшла в підпілля академія. В 89-му вийшла з підпілля, тож пробувала знову повернутися в Мукачево після мукачівського короткого періоду. Було отримано цей терен в селі Минай і розпочалося в 92-му році будівництво. І так ми знову повернулися майже до Ужгороду.
До 245-ї річниці семінарії в нинішній Ужгородській греко-католицькій академії імені Блаженного Теодора Ромжі організували конференцію. Розпочали з молитви.
Викладацький склад академії нині 35 осіб, каже отець Петро Береш.
Дуже гарних маємо отців, які викладають Святе Письмо, потім отці, які викладають патрології, тобто отців церкви, які закінчували так само свої, мають захищені докторські ступені в різних факультетах європейських.
Навчання триває 7 років і має дві важливі складові, додає ректор.
Перша фаза – то є фаза філософська, бо треба мати добру базу філософську, і потім є фаза теології. Я завжди так по-простому говорю, філософія тебе мусить навчити питатися, аби потім богослов'я тобі могло дати відповідь. Бо якщо ти не вмієш питатися, <laughs> немає відповіді. І тому філософське навчання є дуже важливе, бо питатися, шукати мудрості, бажати шукати мудрості є дуже необхідно, особливо в сьогоднішньому часі.
Брат Іван Кіс нині на 7-му курсі. Розповідає про навчання.
Перші курси то є загальнофілософські, якісь такі історичне введення і для загального якогось такого розвитку, і вже більше до завершення йдуть складні, більш-менш богословські предмети і теологічні предмети. І так загалом навчання завершується в нас юрисдикційним екзаменом, де включаються питання з усіх основних предметів і потім, звичайно, захист дипломної праці.
У семінарії один одного називають братами, і це не просто так.
Ми з'їжджаємося з цілого Закарпаття, інколи навіть із-за кордону, і певним чином формуємося тут як брати. Не завжди то є легко, тому що ми є різні абсолютно як по віку, так і по ментальності, але загалом маємо можливість 7 років тут навчатися, із яких п'ятий курс маємо пасторальний такий рік, де подібно щось, як зараз зачитував отець на конференції, йдемо на парафію і там проживаємо цілий рік, допомагаємо священнику і більш реалістично бачимо, що то є священство і робота на парафії.
Загалом нині в Ужгородській греко-католицькій академії імені Блаженного Теодора Ромжі 66 студентів, котрі продовжують іти шляхом, місію й традиції якого окреслили попередники ще 245 років тому.